Суддя Ігор Горожанкін із Кіровограда, суддя ФІФА, дав свисток, який свідчить про те, що матч розпочався. Отже, сьогодні, нагадаю, в черговому шостому турі зустрічається полтавська «Ворскла» і тернопільська «Нива».
Полтава, Нива, Тернопіль.
Ну, як годиться, спочатку давайте познайомимося з нашими гостями. Я назову їх склад, а потім трішки розповім про те, як ця команда взагалі грає у вищій лізі та взагалі трохи про історію команди. Думаю, це вам буде цікаво. Але зараз поки що Ігор Біскуп, капітан команди, виконує штрафний удар. Було проти нього порушено правила. Він віддає пас туди далі. Олександр Головко був вправнішим в цьому епізоді і вибив м'яч за бокову лінію. Перший аут кидають гості.
В запасі дванадцятий номер Юрій Нікітенко, тринадцятий
Сильний пас вперед. І небезпечна ситуація зараз може бути. І уже на першій хвилині якось безпорадно діяв полтавський захист. Андрій Ковтун відбив м'яча, але прямо на гравця тернопільської «Ниви». І вже на першій хвилині відкрито рахунок нашими гостями. один нуль на користь тернопільської «Ворскли». Отже, в воротах під першим номером Андрій Кураєв, другий Олег Мішенін, третій Ігор Панкратєв, четвертий Валентин Греголь, п'ятий капітан команди Ігор Біскуп, шостий Віталій Рудницький, сьомий Тарел Капанадзе. Зараз пасував вперед на Агаріна Боровський, однак не вийшло нічого з цього пасу. Отже, сьомий Тарел Капанадзе, восьмий Богдан Самардак, дев'ятий Ігор Яворський, десятий Олег Казимирчук і одинадцятий Автанділ Капанадзе. Брати Капанадзе грають у складі наших гостей. В запасі у наших гостей Юрій Никитенко, Сергій Шиманський, Віктор Червоний, Михайло Дем'янчук, Сергій Богородниченко, Віктор Павлович та Андрій Шпак. Головний тренер Ігор Яворський, він же граючий тренер, грає сьогодні під дев'ятим номером у складі тернопільської «Ниви».
Місто Полтава.
Ну, а зараз склад господарів поля, але ми зараз подивимося, чим завершиться ця атака наших гостей. Ну, такого ще, як кажуть, не було. Це, мабуть, найшвидший гол було забито в цьому матчі в усьому чемпіонаті. Гол буквально на першій хвилині зустрічі. Ну, відверто скажемо, не розібрався захист поки що полтавський «Ворскли» тут із ситуацією, тому і виникла така справа. Ніхто не підстрахував наших захисників. Зараз гості проб'ють штрафний. Ну, а я поки що скажу, що Андрій Ковтун у нас у воротах. Під другим номером грає Андрій Хомин, третій Олександр Головко, четвертий Олег Кривенко, п'ятий Станіслав Боровський. Ну, я, відверто кажучи, дивився на склади команди і просто не побачив, що там відбулося. Очевидно, вам було видно, що відбулося в штрафному майданчику. А правило було порушено проти одинадцятого номера наших гостей Автанділа Капанадзе.
Удар був точний, в ствір воріт, однак Андрій Ковтун на місці. І вже Станіслав Боровський розвиває атаку полтавської Ворскли. Я продовжу називати склад полтавської Ворскли. Під шостим номером грає Ігор Мачаган, сьомий Василь Гречаний, восьмий капітан команди Ігор Кислов, дев'ятий Віктор Богатир, десятий Віталій Кобзар і одинадцятий Олександр Агарін. Як бачимо, сьогодні немає в основному складі кращого бомбардира Ворскли Сергія Чуйченка. Він у запасі під сімнадцятим номером, а ще в запас можуть, яка на поле вийти в запасі Олег Моргун, Дмитро Коренєв, Юрій Левчук, Володимир Коновальчук, Олександр Вінглінський, під дев'ятнадцятим Іван Шарій. Наповнена глядачами, десь, на мій погляд, так близько десяти-п'ятнадцяти тисяч глядачів сьогодні на цьому матчі спостерігають за перебігом подій. Полтавці контролюють м'яча вже на полі суперника. Сильний навіс, вийшов із воріт воротар тернопільців, однак недалеко вибив. Станіслав Боровський, сильний удар. Хитрий був удар Станіслава Боровського. Він побачив, що Андрій Кураєв вийшов з воріт, однак не потрапив цей м'яч у ворота. Якби потрапив, то навряд чи Кураєв, яка от діставав цього м'яча. Пас на Агаріна. Боровський просувається вперед. Пас на Агаріна. Небезпечна ситуація. І воротар Андрій Кураєв пішов на перехоплення і вирушив свою команду, а там уже Ігор Кислов готовий був завершити цей пас, завершити цю комбінацію пас Олександра Агаріна. Полтавці продовжують контролювати м'яч з м'ячем Боровський. Просить там Кобзар м'яча. Пас на Ігоря Кислова. Надто сильно. Агарін. Знову Кобзар біля м'яча. Ну, можна бити. Сильний був удар, однак м'яч прийшовся. Небезпечний момент. І... І що можна сказати в цій ситуації? Однак суддя показує, що там було положення поза грою з м'ячем. Прагнув обіграти одного футболіста, це в нього вийшло. Знову Кобзар. Скидає собі на хід. Скинув собі на хід. І, ну невже, невже суддя не бачив, що було порушено, явно порушено правила. Чиста нічия. По шість разів перемога була на боці Ворскли і на боці Тернопільської Ниви. Сильний удар! Воротар помиляється, і ніхто з полтавців не міг набігти. Полі суддя просить перебити. Віктор Богатир біля м'яча. Тривалу облогу воріт Тернопільської Ниви ведуть полтавці. Богатир подає. М'яч пішов на, ближ... на дальню штангу. Сильний, сильний удар і гол. Прекрасний удар Віталія Кобзаря. Прекрасний. Відверто скажу вам. Так, Віталій був сьогодні активним і На тридцять сьомій хвилині він зрівняв рахунок. М'яч летів у дев'ятку і, мабуть, Андрій Кураєв просто був безсилий будь-що зробити. Ну що ж, привітаємо Віталія Кобзаря, який проводить свій перший матч в основному складі Ворскли. Нагадаю, він виходив тільки одного разу на заміну. Привітаємо з тим, що він відкрив рахунок своїм голам у вищій лізі. Відкритий простір футбольний. Кобзар зміщується далі туди, відволікаючи на себе захисників. Порушення правил і пенальті. І пенальті у ворота гостей. Так. Ну що ж, настирні атаки полтавської Ворскли все-таки винагороджені тим, що гості дуже часто порушували правила. І зрештою зараз полтавці мають нагоду вийти вперед. Андрію Хомину доручили полтавці пробити пенальті. Андрій розбігається. Удар. Гол! Прекрасно! Прекрасно виконаний удар. І два один на користь полтавської Ворскли. Ну що ж, вітаю вас, шановні болільники. Отже, сорокова хвилина зустрічі, два один на користь полтавської Ворскли. Тернопільські футболісти розпочали з центра поля.
М'яч у ворота команди «Нива» забив Андрій Хомін, номер другий.
Віталій Кобзар. І м'яч перехопили тернопільські футболісти. Капанадзе рветься вперед. Небезпечний момент. І зараз вже мали нагоду відзначитися футболісти тернопільської Ниви. Зазнала досить таких складних фінансових труднощів протягом минулорічного чемпіонату. Ви, мабуть, знаєте про це, читали у пресі. Зараз Олександр Гагарін перехопив м'яча. І він один проти захисника проходить вперед. Пас на Кислова! Ну! І Ігор якось не вийшов у нього удар. Але полтавці знову контролюють м'яч. Своєрідний рекорд тернопільці встановили у Донецьку, пропустивши за один другий тайм п'ять голів від Шахтаря. Сьогоднішній матч вони розпочали досить таки гарно, швидко, однак потім пропустили два голи. І зараз Ігор Горожанкін, суддя матчу, подає свисток. Перший тайм закінчено, підемо на перерву.
Працівники міліції нагадують вам, що